Оце у нас марельки. Сливки алича, ну, зелені, які в мене руки грязні. Помив, а вони красні. Лена казала марельки. І Танька теж. Оце сливки марельки, вони бананові, ну вони гадость гніють. Сливка марелька. О, бля. Фу. Уже як вино, бля, кисле. Сливка марелька. Ага, сливка марелька. Гнила бляха-муха. Да, як не гнила, так добрі. Бананом чуть. Але буде на відео ця, хоч скуштувати. Ну, якийсь год я так наївся їх. Як баню строїв, ту баню в двадцять першому році, то компот вкусний з них насушить, а потім варить компот сушених. Ото добрий з холодильника. Блять, банани гниють. Це шовковиця. Шовковиця вкусна, можна було б компоту наварити, но я колись пробував прошлі года, так майже він скисає. Ну, більше нічого нема. Тута. Тута, Федір Батістута. Вішенька, черешенька. Черешеньки вже нема, вішеньки теж, видать, нема. Ось є, тільки вони, мабуть, після шовковиці будуть кислі. Це не лутові, мабуть. Ні, ну лутові, тільки не крупні. Вишеньки, черешеньки. Так. Так і проживемо на подносному кормі.